На Київському майдані у Луцьку люди здавали кров для українських військових, які лікуються після поранень. Про це Суспільному розповів організатор акції Андрій Кошара.
Хлопцям, які при фронтовій території, ми передаємо, і хлопці, які проходять вторичні операції вже в шпиталях. На Харків налаштовані, Херсон.
Олександр та Анастасія – переселенці з півдня. Кажуть, таким чином прийшли підтримати захисників.
Я побачила в Telegram-каналі «Суспільне Луцьк» допис з посиланням, що сьогодні будуть приймати кров збирати, і ми вирішили прийти. Ми самі з Миколаєва, до цього раніше здавали кров у Миколаєві.
Розумію, що треба допомогти нашим воїнам, тому що потребують крові багато, а її досить часто не вистачає, особливо на передових позиціях.
Здавав кров для різних потреб більше 10 разів, говорить співробітник Держслужби із надзвичайних ситуацій Олександр Мулько.
Неважливо, кому кров потрібна, чи цивільному врятувати життя, чи військовому. Тобто, і ми долучаємося з радістю до таких акцій, ми на постійній основі здаємо кров.
Вперше вирішили стати донорами крові, розповідають лучанки Юлія Корнелюк і Вікторія Нагорнюк.
Готувались, поснідали зранку, не вживали алкоголю останні дні. З 10 години був збір крові, мав би початися. Ми прийшли сюди 9:30, вже була надзвичайно велика кількість людей.
За кожного приймати участь у таких заходах, які проводять збір крові, він не є не менш важливим, як інші збори.
Да, можливо, ця кров комусь рятує життя.
І захисникам, і не тільки, можливо, і цивільним.
Перед здачею крові кожного оглядає лікар, терапевт міряє тиск. Тим, хто не знає своєї групи крові, визначає на місці лаборантка Наталія Кондратюк.
У нас експрес-метод визначення і визначають гемоглобін. Низький гемоглобін не можна здавати, високий рекомендують.
У пересувній лабораторії одночасно здають кров двоє донорів. Молодша сестра Світлана Архипчук робить забір по 450 мл у кожного пацієнта.
Звичайно, що в спеціалізованій лікарні краще, але ми приспособлюємося до всього. І тут добре, все нормальненько, аби тільки люди йшли до нас.
Цю мобільну лабораторію купили шведи, каже організатор акції «Кров для ЗСУ» Андрій Кошара. Луцьк – друге місто після Києва, де відбулася акція. Протягом дня донорами стало 70 людей. Наступним містом буде Ковель, після чого поїде до Володимира, далі до Львова. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.